Шановні житомиряни, дорогі земляки, сьогодні я звертаюсь до вас для того, щоб ви, мої виборці, друзі, зрозуміли мене і ситуацію, яка складається в місті напередодні Нового року. одинадцятого грудня з ініціативи депутатів міської ради, опозиційних сил була скликана позачергова сесія міської ради. Питання, які мали розглядатись на сесії, носили соціальний характер. Проте ці питання не були розглянуті, і фактично сесія була використана для того, щоб відправити виконком міської ради відставку. Така дія напередодні Нового року, напередодні закриття фінансових зобов'язань по виплаті зарплати медичним працівникам, вчителям, сфері соціального захисту, в період зимового періоду є фактично кроком до дестабілізації ситуації в місті. Виконавчий комітет – це орган, який працює для того, щоб забезпечувати господарський комплекс, життєдіяльність міста в період і зимовий, і літній, а особливо в складні період, який сьогодні є в державі і який є в житті господарського комплексу міста. Ми стоїмо напередодні прийняття бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. І мені прикро, що в цей момент без аргументів, без якихось претензій до членів виконавчого комітету депутати тридцяти двома голосами прийняли рішення про розпуск виконавчого комітету. Я не можу сьогодні допустити колапс в місті, неприйняття бюджету, невиплату всіх заробітних плат соціальним працівникам, допущення того, щоб ми не прибирали сніг, допущення того, щоб з боєм працював житловий господарський комплекс міста. Ці рішення, які були прийняті, вони на меті носять одне – показати, що чим гірше, тим краще. Ми не можемо з вами з цим миритися, і я, користуючись вашою довірою на виборах у дві тисячі десятому році, правом міського голови на дане рішення накладаю вето, тобто призупиняю це рішення і вважаю, що виконавчий комітет має продовжувати свою роботу. Якщо є конструктивні пропозиції щодо поліпшення його роботи, це потрібно рі-, вирішувати відповідно до регламенту роботи міської ради, для того, щоб не дестабілізувати життєдіяльність міста і її основних артерій господарського комплексу.
Я думаю, що ви мене зрозумієте. Я маю гарантувати спокій, злагоду, стабільність роботи нашого міста і його розвитку. Шановні житомиряни, я щиро вірю в те, що ми подолаємо труднощі. Ми подолаємо ті невзгоди і проблеми, які сьогодні виникають в житті нашого суспільства, на жаль, в житті нашого міста. Ми стоїмо напередодні добрих, світлих, православних і новорічних свят. Я кожному з вас, вашим родинам, зичу тільки здоров'я, благополуччя і терпіння. Добра нам!